Я завжди кажу, що моя наука, так як це наука, а не гадання, ви зараз це зрозумієте, це і хіромантія, і через рисочку пальмістрія. Тому що пальмістрія, наука пальмістрія має більш науковий підхід. Все це, в принципі, пішло від хіромантії, звичайно. Тобто це дослідження наших рук, нашої долі, нашого життя, нашого характеру, темпераменту, нашого потенціалу, наших можливостей через наші руки. Тобто основний інструмент – це руки. Лінії на ручках у людей з'являються в утробі матері на четвертій неділі вагітності. Основні лінії – лінія життя, голови і серця. Я вам хочу сказати, що це вже провірено стовідсотково. Коли людина починає працювати над тою чи іншою якістю якоюсь негативною, пальці вирівнюються, довжина фаланг міняється. Був наклон, став рівний. сто відсотків, навіть двісті. Здороваєтесь з людиною, ну, чоловіки частіше здороваються, і ви відчуваєте, що рука, шкіра просто товстюща така, вона майже, ця рука неподвижна, вона як каменюка. От такі, на таких людей можна сказати товстошкурі. Про що це говорить? От давайте зараз просто включимо логіку. І так, якщо середній пальчик отак наклончиком трошечки йде до вказівного, це буває рідко, частіше навпаки. А це говорить про те, що людина дуже добре себе реалізовує в сім'ї, вона дуже відкрита. Такі люди люблять е, часто гостей приймати, родинами збиратись, така відкритість, активність саме в сімейному плані. Чим довший безіменний палець, тим більше людині буде вдаватися заробляти. Через неї можуть проходити великі потоки грошей. Ми не плутаємо активна, пасивна, ліва, права, тому що у правшів активна рука сьогодні й майбутнє – це права рука, а пасивна рука минуле – це ліва рука. У лівшів з точністю навпаки. Ліва рука – це активна рука, навпаки.